Всім доброго дня, шановні друзі! Знімаю відео про як я ставив ковпак на самий диск. В самому диску є така чашка. В часті ми просверлили дірку і дали болтик. Е, Ще того одну гайку закрутили і дали ще одну шату, щоб е, як закручували самий ковпак, щоб він його не перетиснув звідси. Даємо ще одну шайбу. І того ковпак. В самому ковпаці треба просверлити посередині дірку. Ставимо. Так во. Даємо ще одну шайбочку і, і саму гайку. Все. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім пока.